От просто хтось підтримує західний світ, а хтось підтримує більш багатополярний світ, да, за який стоїть там Індія, Китай, Африка, Росія, Іран і багато ще країн, які ображені на західний світ і будують щось противагу. Так? Хтось одну підтримує велику сторону, хтось іншу. Так, от ми живемо зараз в такій реальності. Є там сторони, які ближче до Росії, а є західний світ. От ми живемо між двох цих великих сил. Але окрім цих великих сил, також треба розуміти, що за кожною великою країною, за кожною війною стоять прості люди по обидві сторони. Ми з росіянами дуже сильно схожі, я про це багато разів говорив. Українці та росіяни дуже сильно схожі, як в усьому поганому, так і в усьому хорошому, як в технологіях, так і в людському мисленні. Відправ кожного українця в Росію жити, буде такий же самий Ванька Дурачок. Відправ кожного Ваньку Дурачка жити в Україну, буде такий самий Іван Дурник. І тому я хочу і закликаю усіх людей до того, щоб ми навчилися бути більш чесними і навчилися відповідати за усі свої злі помисли, злі думки, щоб ми почали усвідомлювати, що чим більше ми бажаємо зла росіян через нашу сліпу просто русофобію, яка є хворобою і психічним відхиленням, а не політикою і чимось адекватним. От я хочу, щоб ми стали приходити до здорового глузду і шукати способи, як знайти з росіянами спільну мову для того, щоб не було настільки страшної війни.